Доброго дня, друзі. Дивіться, отаку красу ми зробили для вас. Як все файно виглядає. Взагалі супер. Дивіться. Це у нас установочка така для дистиляції. Також можна в ній варити пиво. У нас це дозволяє працювати по білій схемі. Фальшдно у нас там, це пароводяний котел 300 літрів і куб для другої перегонки 150 літрів. Автоматизовано тут і автоматизовано там. Також у нас автоматика має можливість провертатися, в яку вам сторону зручно. Тут так самісінько у нас. Можна ящик провернути, куди вам побажаєте. Це у нас режим підстил, так все зроблено. Дивіться, як гарно все з підсвіточками. Ззаді у нас отак все виглядає. Ось отака краса, друзі.